Добрий ранок, мої малята, я рада вас вітати. Ось і прийшла зима чарівниця. В повітрі відчувається дух справжнього дива. Адже взимку так багато різних свят, на які ми чекаємо. На свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. І дива починаються з однієї ночі, а саме з шостого на сьоме грудня, коли світять зірки, скрипить сніг, по землі разом зі своїми помічниками ходить святий Миколай. І подарунки він кладе слухняним діткам під подушку. Це солодощі, книжки та іграшки. А чи знаєте ви, що святий Миколай то справжня людина? Ні? То я вам розповім. Колись дуже-дуже давно в одному селі жив юнак. І звали його Микола. Він був сиротою. Батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах та залишав подарунки під вікнами. Коли Миколай виріс, він почав служити у церкві священником і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушкою залишати подарунки. А тим, хто бешкетував, святий Миколай міг лишити лозинки. Але кажуть, якщо щиро попросити вибачення та обіцяти виправитися, святий Миколай ніколи нікого не залишить без подарунку. Малята, і я бажаю кожному з вас знайти свій подарунок під подушкою. А наше заняття підійшло до кінця. І наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Миколай тягнув малята подарунки на санчатах, подарунків так багато, що нелегко їх тягати. Миколайко натомився, від утоми похилився, із далекої дороги заболіли руки й ноги. Миколай лай, ручки розминає, Миколай лай лай лай, ручками махає, Миколай лай, ніжки розминає, Миколай лай лай лай, весело стрибає. Ангелята помагали, за саночки штовхали, від роботи теж втомились і від втоми похилились. Миколайко їм махає, ангелята з Миколаєм, аби трохи відпочити, стали руханку робити. Миколай лай, ручки розминає, Миколай лай лай лай, ручками махає, Миколай лай, ніжки розминає, Миколай лай лай лай, весело стрибає. Миколай лай, ручки розминає, Миколай лай лай лай, ручками махає, Миколай лай, ніжки розминає, Миколай лай лай лай, весело стрибає. Ваш канал з любов'ю до дітей.